Вітаю, наші любі телеглядачі. Це проєкт «На часі». Мене звати Катерина Терещенко. І сьогодні будемо говорити про те, що житлове питання часто стає проблемою, особливо для молодих родин. І тут держава береться допомагати з іпотекою. Про це говоримо з нашим гостем. Це адвокат Ігор Тетеря. Вітаю вас, Ігоре. Дякую, що до нас прийшли, аби пояснити усі ці питання, дуже актуальні, я думаю, для багатьох.
Доброго дня.
От що ж це таке державна іпотека? Що вона собою являє? Іпотека і лізингу, так? Які можливості взагалі цієї програми держави?
Ну, для початку, я думаю, щоб більш так зрозуміло пояснити глядачам, що собою являє державна іпотека, потрібно спочатку розкрити взагалі певні риси іпотеки та лізингу, взагалі в чому різниця, так?
Так, хоча б в чому різниця цих понять? Тому що для декого дійсно це слова, які, можливо, тотожні, так? Чим вони відрізняються?
Угу. Так, ну іпотека – це взагалі спосіб забезпечення виконання кредитного зобов'язання нерухомим майном. Якщо простими словами, це якщо людина хоче отримати, придбати там житло, е, у неї там є певна сума грошових коштів, яка там достатня для того, щоб там зробити пер-, перший внесок. Вона йде там до банку і просить надати їй кредит. Е, кредит з метою придбання там житлової нерухомості. Е,
Тобто є певна сума, втім на покриття суми за повністю сплату за квартиру не вистачає, тому цю частину людина йде до фінансової установи і просить, щоб їй надали таку певну собі розстрочку, так, цих коштів.
угу. Так. Так. Так, ну, то, да, тоді, тоді банк перевіряє цю людину, її там кредитну історію.
Простою мовою.
От, якщо погоджує надати такий кредит, то, ну, там збираються, це все, як правило, на практиці відбувається, там збираються в установі банку, наприклад, там запрошують нотаріуса, запрошують продавця, якщо буде придбаватися нерухомість, яка буде передаватися в, в результаті в іпотеку, і заключають декілька договорів. Ну, по-перше, це кредитний договір з банком, по-друге, це договір купівлі-продажу, який, який так, якраз таки, ну, купівля-продаж сплачується за рахунок коштів цього першого внеску, який безпосередньо належить громадянину, і кредитних коштів, які він бере і зобов'язується повернути банку там, певними платежами, які там зазначені в кредитному договорі.
Так.
І е, також укладається вже після того, як нотаріус реєструє в реєстрі речових прав право власності за громадянином, який вже придбав за рахунок цих коштів це житло, е, реєструється також іпотека.
Угу.
Це певне обтяження Тобто іпотекодержателем за цим договором є банк, іпотекодавцем, відповідно, громадянин. І у випадку, якщо громадянин не сплачує, не повертає цей кредит, там якась у нього є прострочка там, через певний час, він, е, банк може звернути на нього стягнення і повернути оцей е, борг за рахунок цього майна. У цьому саме полягає от, саме от іпотека. Е, І оці платежі, е, такий важливий момент, що платежі, які е, необхідно сплачувати громадянину, е, вони в собі містять оце тіло кредиту, тобто там частину, яку е, становить сам кредит, який отримав громадянин, ті гроші, да? І е, проценти, які отримує банк за те, що громадянин користується його грошима.
Надав ці кошти, так.
Да, от, е,
І тут ми переходимо до того, тут вступає у свою дію державна програма, так?
так, ну державна програма, вона просто якби, вона відшкодовує частину тих відсотків, процентів, які платить людина банку. Тобто, якщо,
Так, от давайте пояснимо, чим відрізняються, так, відсотки, якщо просто е, брати іпотеку в банку, так, і за державною програмою.
да, ну, як правило, там у різних банків по-різному, там, як правило, це середній процент, який сплачує там громадянин банку, становить ну, біля п'ятнадцяти відсотків.
Близько п'ятнадцяти.
Да.
За державною.
А от, а держава пропонує е, погашати увесь, е, всю частину до того, щоб громадянин платив сім відсотків.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку, якщо там, наприклад, банк е, в договорі кредитному зазначено шістнадцять відсотків або чотирнадцять відсотків, в будь-якому випадку е, держава платить ту частину, щоб в результаті громадянин сплачував сім відсотків.
Тобто держава бере на себе цю різницю відсоткову, просто-напросто.
Так, так,
І ми розуміємо, що спершу ми так чи інакше укладаємо угоду з банком, обираємо банк, так, з яким укладаємо угоду.
так.
Можливо, у цього банку є також договір з державою, так, тобто вони співпрацюють.
Так, а вже ж, обов'язково. Обов'язково, так.
Обираємо квартиру, завіряємо це все, а потім вже держава, так, ми звертаємося, або це все автоматично може відбуватися, банк і держава.
Да. Ні, це все автоматично, да. Там вже коли, коли людина робить заявку, банк підписує ці всі договори, вона проходить певні фільтри, які встановлені законодавством, і просто вже вона повідомляє там той фонд, який, з якого сплачуються з держави ті, ті грошові кошти на погашення цього, цих процентів.
Угу.
І, і все. І тобто це відбувається щомісячно, там платить людина ті грошові кошти, а то вже відносини між банком і державою, тобто ту частину відсотків, які має сплатити держава, вона сплачує безпосередньо, ну, вже банку, і там людину це якби не має хвилювати.
Так, Ігоре, і ми розуміємо, що для того, щоб отримати цей кредит на житло, так, до речі, це кредитом можна називати чи ні, чи іпотека все ж таки це...
Так, це якраз таки, от, це, просто так люди в суспільстві прийнято називати іпотеку, але це так Е, іпотечний кредит.
Іпотека – це те, що стосується саме квартири, так?
Так, це, це обтяження. Це обтяження нерухомості з метою забезпечити повернення цього кредиту.
Угу. Фактично, це той самий кредит, так? І ми розуміємо, що людині потрібно пройти фільтри, чи може вона отримати цей кредит спочатку в банку, так? Чи підпадає вона під всі ці вимоги людини, якій можна надати кредит.
Да. Так.
Так, які це вимоги? Ну, от якщо з основних.
До речі, ми ще, я ще не сказав про лізинг.
Так.
Про лізинг. Е, чим взагалі відрізняється? Тому що все-таки лізинг і іпотека – це різні речі. І, здавалось би, лізинг не...
І державна програма поширюється і на, на лізинг, і на іпотеку.
І на... Так, так, да. Ну, лізинг, здавалось би, це таке слово не зовсім зрозуміле, там, можливо, для багатьох, але насправді для сприйняття все-таки, напевно, воно більш зрозуміле. Це просто оренда з правом викупу квартири. Тобто людина бере в оренду майно, користується їм, володіє і також сплачує ці орендні платежі, певний там строк встановлений.
Угу.
Якщо в випадку оренди, наприклад, договір там припиняється і розриває, або розривається, і все, людина виїжджає там з квартири і перестає платити, то у випадку лізингу, якщо, ну, там встановлюється певний срок, коли вона має платити щомісячні платежі, якщо вона з, е, виплачує всю суму, яка встановлена договором, вона стає власником.
Так. Угу.
Ось. А якщо вона, ну, тобто, якщо вона, наприклад, раніше виїжджає з цієї нерухомості, то вона втрачає там і ті лізингові платежі, які вона сплатила, і саме, ну, право отримати цю нерухомість е, у власність.
Так, а що тоді виходить вигідніше? Іпотека чи лізинг? Тому що ми розуміємо, що багато хто орендує квартиру і все одно сплачує ці кошти. Так чому ж не сплачувати їх для того, щоб ця квартира потім перейшла у власність?
Так, ну,
Чи там відсоток певний нарахований?
так, дійсно. Але там відсоток, так, там закладений, окрім вартості квартири, тобто взяли от там вартість квартири, поділили її на ту кількість місяців, яку необхідно сплачувати, і додали ще певний відсоток.
Угу. А який це приблизно відсоток?
Ну от якщо в, в, у випадку державної, державної програми це п'ять відсотків.
п'ять відсотків.
Да.
Навіть менше, ніж іпотека.
Але менше, але там не потрібно сплачувати перший внесок. От така особливість, це перше.
Угу.
По-друге, от чим відрізняється іпотека від лізингу для громадянина безпосередньо, це те, що у випадку з іпотекою громадянин одразу стає її власником житла. У випадку з лізингом йому треба пройти весь оцей шлях і завжди буде власником лізингодавець.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, там передбачено законодавством, що якщо просрочка три місяці, дев'яносто днів, то все, лізингодавець має право розірвати цей договір лізингу і все, і громадянин втрачає право отримати у власність цю квартиру. У випадку ж,
А лізингодавець – це банк, так?
е, ні, лізинго, лізингодавець, ну взагалі, якщо, якщо Лізингодавцем може бути там фінансова установа, яка отримала ліцензію на саме надання таких послуг.
Або фізична особа просто. Угу.
Однак у випадку е, от, державної цієї підтримки, е, ну, держава якраз у двадцятому році створила спеціальне таке державне підприємство, там сто відсотків акцій належить державі, називається «Укрфінжитло». І воно якраз таки наділено тими повноваженнями надавати е, житло у лізинг під оцих п'ять відсотків. Це також така знижена ставка порівняно з ринком. Ось тому
Так, і ми розуміємо, що дійсно вигідні такі пропозиції і є над чим замислитись. За вашими, взагалі, за вашим досвідом, люди більше е, за те, щоб отримати квартиру у лізинг чи іпотеку?
так. Іпотеку, тому що лізинг взагалі мало, мало хто розуміє, що це насправді. Ну, всі знають, що таке іпотека, всі знають, більш-менш розуміють, як, яким чином це все відбувається. Лізинг, ну, відштовхує громадян все-таки те, що вони, ну, їм там, наприклад, двадцять років вони платять, платять, ну, за ці двадцять років може статися все, що завгодно. А вони, от, якщо там просрочили там, на три місяці, все, і вони не власники, да.
А вони не власники квартири, і можна залишитися також ні з чим.
Вони, да, можна платити, платити, да, і в, в, в результаті ризики тут високі.
Тобто тут ризики певні існують все ж таки.
Але, ну, ризики є і в іпотеці. Дивіться, е, в іпотеці також, якщо, наприклад, просрочка більше е, трьох місяців, банк може звернути стягнення на предмет іпотеки, і також особа стане не власником. Вона хоч була власником, але якщо у неї просрочка, банк у неї забере цю квартиру, там є різні, е, різний порядок, яким чином це може відбутися, дуже швидко, до речі. Це, наприклад, багато хто думає, що там іпотеку, ну, житло, передане в іпотеку, можуть забрати таки через, тільки через суд, однак це не так. Закон про іпотеку дозволяє в такі опції внести в іпотечний договір, що в позасудовому порядку банк, банк може звернути стягнення на предмет іпотеки і забрати його.
Так.
Ну, це відбувається наступним чином. Там просрочка більше трьох місяців, банк, банк звертається з листом до боржника і повідомляє, що він розриває договір і він просить його повернути.
Ось так одразу. Тобто і шансів вже більше людині жодних не дається після цих трьох місяців.
Ні, ну, ну дивіться, це по-різному відбувається, це вже залежить від банку. Тобто у банку, відповідно до договору, є така можливість.
Угу.
Тобто, якщо банк хоче розірвати договір, він може його розірвати там достроково і вимагати повернення всієї суми разом з процентами після, ну там, в залежності від того, як зазначено в договорі, але, ну, як правило, це відбувається там після трьох місяців. Якщо більше просрочка, може просто декілька вимог направити і сказати, погасіть, будь ласка, тому що у випадку, якщо ви там не погасите, ми будемо змушені розірвати договір і забрати у вас вашу, ваше житло і за рахунок нього погасити.
Так, тобто, і якщо це відбувається навіть до судового рішення, людину можуть просто поставити перед фактом, щоб вона виїжджала з квартири і виставляється квартира на продаж.
Дивіться, ну, дивіться, там, там, там трошки по-іншому все відбувається.
Я вірно розумію?
Е, в позасудовому порядку там є декілька так, також таких опцій. Е, тобто е, банк може взагалі прийти до нотаріуса, е, нотаріус просто перереєструє цю квартиру на банк і все.
Угу.
Навіть так може бути. Може бути, що банк, наприклад, має право продати цю квартиру від свого імені, тобто власником є особа, да, а банк приходить також, ну там є певні вимоги, там,
Іншій людині. Угу. Ну, це дуже складна ситуація. Ми розуміємо, в якій ситуації опиняються люди тоді.
да,
Тобто приходять просто інші власники квартири і говорять, що ми тепер тут живемо. Все. Тому що ви прострочили виплату кредиту на три місяці.
так, і таке часто, таке часто буває. Ну, дивіться, як правило, просто справа в чому, банк має попередити, там, от банк має, для того, щоб це все було законно, отакий в, в позасудовий спосіб, банк має попередити боржника про те, що у нього є заборгованість, і у випадку, якщо він цю заборгованість не погасить, то е, банк зверне стягнення на предмет іпотеки у такому то позасудовому порядку.
Угу.
І е, для цього, після того, як особа отримує цю вимогу, тобто е, у подальшому банк буде йти до...
І не реагує на неї.
Да, і не реагує, пройде тридцять днів з цього моменту, тоді вже банк має право йти до нотаріуса, показувати ці всі докази, то, що там є кредитний договір, іпотечний договір, оце повідомлення, докази того, що людина отримала це повідомлення, те, що пройшло тридцять днів з моменту цього отримання.
Угу.
І тоді вже, якщо така опція є в договорі, то банк може, ну, нотаріус оформляє цю або там продаж, або право власності на банк, і все, особа...
Відчуження вже майна, так, відбувається така процедура.
Да, да, відчуження.
А так було завжди, тому що чи це якісь зміни відбулися у законодавстві і надали більше повноважень банкам? Тому що ми розуміємо, що раніше були випадки, коли люди довго судилися, продовжуючи жити у кредитній квартирі, там це все тягнулося на роки навіть.
Ні.
Зараз такого вже не може бути. Чи також індивідуально?
Ні, дивіться, зараз також, зараз це може бути позасудовий спосіб, може бути судовий, і в тому, в, в тому випадку, наприклад, якщо у людини забирають це майно, якщо вона вважає, що це незаконно, то відповідно вона також може оскаржити такі дії банку.
Угу. Тоді людина може подати до суду, так?
Тоді вже, да, просто позивачем є людина, вона подає там позов до суду і оскаржує такі дії, там, право власності банку, стверджуючи, що банк там не, незаконно забрав у неї це майно, там якась процедура порушена, там все таке інше.
Угу.
Тому, в принципі,
Так, це дійсно складне питання, але все ж таки, якщо до позитиву повернутись, так, і будемо сподіватися, що люди, які будуть е, користатися державною іпотекою, все буде добре, матимуть змогу сплачувати її. Для цього ми вже поговорили, що проходять певні перевірки, чи здатна людина сплачувати, але тут також.
Так.
Е, тут потрібно і задовольнити вимоги банку, що ти зможеш погашати ці платежі. З іншого боку, у тебе мають бути е, у такі обставини життєві, щоб держава взяла на себе ці відсотки, так?
Так.
Тобто тут такі межі дуже тонкі.
Да, ну знаєте, у нас держава, написано в Конституції, що це вона є соціальною, тобто що це значить? Що вона піклується про своїх громадян, особливо про ті верстви населення, які найменш захищені. Е, ну, у випадку, якщо у випадку з житлом, то це хто? Це е, люди, які там е, перебувають на квартирному обліку, вони очікують там житло у черзі, да, на житло.
Угу. У черзі на житло. Це пільговики, там.
Це пільговики. Це, дивіться, це люди, які перебувають в реєстрі внутрішньо переміщені особи, да, які там з, переміщені з Криму, з Донбасу, які втратили там житло.
Так.
Це люди, у яких це бюджетники, люди, які отримують заробітну плату з місцевого або державного бюджету. Це молоді сім'ї, тобто кожен з чоловік та дружина, там, їм не, не, не більше тридцяти п'яти років, або якщо це там одинока матір або батько, також там тридцять п'ять років. Ось такі люди, вони можуть розраховувати на отакі от, на державну допомогу, однак до таких людей також є певні вимоги. Ну, по-перше, така людина не повинна, дохід її за останніх шість місяців, середній дохід не повинен перевищувати п'ятикратного розміру середньої заробітної плати у відповідному регіоні.
Угу.
Тобто, якщо він перевищує, вона не має права, вона не має права розраховувати на таке майно. Крім того, людина, яка, от, якщо, наприклад, цей іпотечний, іпотека, там кредит іпотечний надається, або лізинг, там, і там розраховується на двадцять років сплата цих платежів, людині не має бути на кін-, на кінець сплати сім, більше сімдесяти років. Тобто, якщо, наприклад, п'ятдесят один, в п'ятдесят один людина заключає договір на сім-, на двадцять років, то їй вона не проходить.
Так.
Ось. Е,
Розуміємо, що так, більше все ж таки розрахована програма для молодих людей.
да, більше для молодих, да, для...
Що... І поки є сили працювати, сплачувати цю іпотеку.
Так, е, так. До речі, щодо майна, там також є певні вимоги. Е, Якщо, наприклад, е, на одну людину або на сім'ю з двох людей, е, площа, яка, на, на яку розповсюджується ця державна підтримка, не може перевищувати п'ятдесят квадратних метрів.
Угу.
І на одну, на кожну наступну людину двадцять квадратних метрів. Тобто, якщо, наприклад, сім'я з трьох, е, людей, е, ну, там, батько, мати там, і дитина, наприклад, да, захотіли придбати там нерухомість, е, таку, то якщо, м, е, ця квартира, наприклад, буде там шістдесят квадратних метрів, ой, точніше, там вісімдесят, наприклад, то, е, за державною підтримкою цих сімдесят буде погашатися за, за, за державною підтримкою, а десять відсотків,
Так. А інші мають уже сплачувати відсотки.
десять квадратних метрів, да, буде сплачувати.
Так, це все теж розподіляється і...
Так, це все рахується, розподіляється, да, і людина вже платить зі своїх там грошових коштів, погашає повністю проценти в тому розмірі, е, ну, в якому банк їх виставляє держава.
Угу.
Тобто певні отакі от, е, квадратні метри, які визначені, е, держава, е, погашає. Більше вона не, не, ну, не збирається. Тобто це той мінімум, який забезпечить, е, житлом таких людей.
Так, ну ми розуміємо, і це логічно і об'єктивно. Якщо люди вирішують своє проблемне житлове питання, я не думаю, що вони замислюються там про е, п'ятикімнатну квартиру.
Так, ну, хороми якісь, да.
Так, це просто вирішити хоча б на мінімальному рівні свої житлові питання, і держава у цьому допомагає.
Так, щоб було де жити.
Я вам дякую, все докладно, чітко пояснили. Я думаю, що нашим глядачам також все стало зрозуміло. Можливо, хтось вирішить і скористається цією програмою. Адвокат Ігор Тетеря був у гостях проєкту «На часі». Залишайтеся з ECO TV, тут завжди корисно, цікаво і актуально.